Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І остання пісня, яка звучала на нашій сцені, це була пісня Океана Ельзи «Така, як ти».
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя.
Ну і ми вже розуміємо, що ця пісня Монатіка. Дімо, що стоїть за цією піснею?
Дуже довгий шлях, насправді, до цієї пісні. Народився я в абсолютно такій простій сім'ї, і так як батьки дуже багато намагалися якось тримати сім'ю на плаву, вони дуже багато працювали. Я весь час проводив час з бабусями і дідусем. Одна з бабусь дуже багато мені перечитувала казок залпом. Це насправді дуже важливо. От я батькам кажу, перечитуйте казки дітям. Не тік-ток, не інтернет, а саме казки з книг. Це розвиває фантазію, викарбовує віру в хеппі-енди, яка сьогодні нам всім так необхідна. Бабусь і дідуся по маминій лінії, що вони були людьми нечуючими. Пробачте за ці слова, але на той час це називалось глухонімі. Слово, яке нам не подобається. Дідусь в дитинстві, ще будучи зовсім маленьким, в нього просвистіла куля біля вуха фашистська. Це його дуже перелякало, він втратив слух. В бабусі був менінгіт, і який розвився до того, що вона теж втратила слух. І цікаво, що через такі обставини в клубі, пробачте знову ж таки за це слово, глухонімих, вони зустрілися.
Зустрілись?
І деколи такі обставини вони беруть і насправді спрацьовують для того, щоб знайти людину свого життя. І я часто, дуже часто, будучи дитиною, з ними відвідував клуб глухонімих. Кажу, яке, так воно називалось. Зараз це називається клуб людей з пошкодженням слуху. Я сьогодні розумію, наскільки сильно вплинуло на мене майбутнього, тому що з одного боку мені читають казки, я їх поглинаю, з другого боку я хожу і надихаюсь людьми, які живуть, спілкуються в цій абсолютній тиші. Я бачив, як жестовою мовою можна поранити до глибини душі, а як можна подарувати сльози і посмішку. Вони, до речі, вивчали ритм пісень і потім хором синхронно мовою жестів передавали ці пісні синхронно. Я постійно за цим спостерігав з захопленням. Одне питання в мене весь час виникало, Напевно, в мене є щось дуже важливе. Я можу чути і можу бути почутим. Коли ти знаходишся серед людей, які спілкуються жестовою мовою, ти розумієш, що в тебе є щось, чого немає в них, а в них є щось, цінність, а в них є щось, чого немає в тебе.
Усвідомлюєш цінність цю.
Тому що насправді вони вміють чути набагато глибше, вони вміють чути серцем. І я з тих пір приходив додому, розумів, що маючи момент чути, і я просто не вилазив з музики. В мене було хобі після школи забігати, а батьки тоді продавали на базарі варшавському, прибігати туди і клянчити, будь ласка, купіть мені нову аудіокасету, бо я вже ту затер. Ті касети, що я так крутив на олівці, що аж диміло, бо мені треба було дібратися до тієї пісні, яка прям надихала. Я розбирав кожну ноту. І десь там, коли з'явилися ці кастинги, коли почалися ці реклами, що ти досі співаєш для своїх сусідів, <laughs> типу, а я ж саме та людина, яка це робить. Я почав бігати абсолютно по всім кастингам. Мене нікуди не брали, і мені попала пісня «Така, як ти». Я, ну, сказати, що був вражений, і це перевернуло якось моє розуміння про пісні про любов, це, ну, набагато більша емоція. І з цією піснею я набрався сміливості і прийшов на X-Factor. Це був мій перший такий великий публічний виступ з ліричною піснею, ну і в цілому на телебаченні. Душею подав те, що відчуваю.
Співав.
Тому що в мене були приклади цієї любові, і я прагнув такого. І ось так ця пісня стала однією з важливих пісень мого життя.
Дякую.
Класна історія.